Основні служби займаються підготовкою до зими. Разом з тим, при перевірці виявляється цілий ряд недоліків, які ми обговоримо в ході роботи апаратної наради.
Начальниця відділу економіки Дар'я Гребенюк розповіла, що мешканці громади користуються програмою відшкодування частини коштів для придбання альтернативних джерел енергії.
Надходять звернення і заяви як суб'єктів господарювання, так і мешканців громади по частковій компенсації на генератори та альтернативні джерела. Це свідчить про це, що наша громада, скажімо так, надає можливість нашим людям, а люди мають можливість користуватися і пройти стало опалювальний період цього, ну, поточного року.
Ольга Галушка, начальниця фінансового управління, розповіла, на що в першу чергу спрямовують кошти бюджету громади.
І ми проводили фінансування видатків, пов'язаних з безпекою громади, її життєдіяльністю. Також фінансували видатки, пов'язані з підготовкою до зими та облаштуванням пунктів незламності. На поточному тижні ця робота буде продовжена. Готуємося до сесії і виконуємо контрольні завдання, пов'язані з закінченням 9 місяців.
Ви готуйте контрольні цифри для головних розпорядників коштів по бюджету 2025 року.
Добре.
Будемо пропускати головних розпорядників, з кожним будемо розбиратися, які заходи по економії фінансових ресурсів будуть ними запропоновані, тому що 4% подоходного налогу скорочується, вводяться нові налоги, тобто змінюється система оподаткування. І це надзвичайно, скажімо так, буде впливати на роботу, на стан нашого бюджету. Але не будемо панікувати, ми повинні просто готові до цього бути.
Добре.
Таке рішення державних органів, а наше діло виконувати в межах своїх повноважень. І ми повинні все робити, щоб фінансового ресурсу було достатньо.
До Шосткинської громади надійдуть будівельні матеріали з обласного резерву. Про це повідомила Ольга Ткаченка, начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій.
Продовжуємо зміцнювати матеріальний резерв. Це і паливо-мастильні матеріали, будівельні матеріали для недопущення надзвичайних ситуацій та негайної ліквідації в умовах військового стану. Обласний резерв сьогодні поїхали забирати там будівельні матеріали. Дякуємо обласної військової адміністрації за допомогу. Проводилась на минулому тижні позапланова перевірка системи оповіщення, і система оповіщення знаходиться в робочому стані, але ми робимо акцент на те, щоб всі сирени були обов'язково запитані і ще і на додаткові джерела живлення, щоб якщо нема світла, щоб працювали від генераторів, таке інше.
для оповіщення населення.
Зверніть увагу на те, що дійсно ми вдячні обласній державній адміністрації, Артюху Володимиру Миколайовичу за підтримку після руйнування наших двох основних котелень. У нас матеріального ресурсу виявилося свого недостатньо, наскільки велике було руйнування, і вони залишаються. І вони не ліквідовані по сьогоднішній день. І тому обласна адміністрація підтримала. Але цього теж буде недостатньо. Тобто ще спільно з підприємствами, які експлуатують котельні, опрацьовуйте те обладнання, яке треба додатково допомагати купляти, і ті матеріали, які ще ми вирішили купити. Тобто на цій неділі треба максимально їм допомогти різними матеріалами. Зима на носу, а котельні обидві зруйновані і поки що не відновлені.
Готується резервний фонд деревини на опалювальний період. Про це повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко.
Управлінням продовжується робота за вашим дорученням. Завозимо на відповідні площадки деревину паливну. Це резервний фонд на 24-25 опалювальний період. Проведено друге нарахування державних допомог для 139 осіб. Це друге нарахування жовтня на 1 мільйон 137 тисяч гривень. На сьогоднішній день на обліку в управлінні перебуває внутрішньо переміщених осіб 6641, це плюс 28 за попереднє, в порівнянні з попереднім періодом. На сьогоднішній день 156 сімей Шосткинської міської територіальної громади безоплатно розмістили у своїх приватних оселях 292 особи внутрішньо переміщені. Це за програмою «Прихисток». Відшкодування також замовлено нашими спеціалістами, обраховано і замовлено на 1 мільйон 284 тисячі гривень. Це кошти для відшкодування за житлово-комунальні послуги за розміщених осіб для жителів нашої громади. Це йде з певним боргом.
Вам буде доручення, оці резервні дрова, вони не просто повинні бути закуплені, лежати в кучі бревен. Перше, вони повинні бути порізані, поколоті і спаковані таким чином, щоб людина могла одну в'язку нести. Тобто порційно повинно зроблено. На всякий випадок, щоб, не дай Бог, яка ситуація складеться, щоб не вийшло, що ага, треба, і починають пилять, починають колоть серед зими.
Добре.
Міський голова Микола Нога запропонував цю роботу проводити разом з центром зайнятості, щоб задіяти осіб, які перебувають на обліку.
Допоможіть безробітними, знайдіть варіант оформити їх яким чином і організуйте, щоб всі дрова резервного фонду, які ми закупляємо, були порізані, попиляні, поколоті і спаковані.
Матеріали за вами, Антоніна, організація за вами, люди за Миколою Григоровичем.
На минулому тижні міський голова з перевіркою відвідав Погребський старостинський округ.
В Погребках зайшли у ФАП, сидять теж дві жінки. Один лікар і одна медсестра. Просто сидять. Здравствуйте, здравствуйте. А як справа? Да. Кочегар у нас на півставки. Подожди, а дрова попилені? Ні. Підготовлені до зими? Ні. А електростанція де ваша? А вон стоїть. Нікому розпакувати електростанцію. Чуєте? Ви що? Я ж попереджав, що на минулій неділі я приїду сам перевіряти. От приїхали в одне село. Там те не робиться. Там... Ви що? Чого ви ж зо мною шуткуєте? Навіщо так робити? Що, нема часу, ви всі зайняті поїхати перевірити свій об'єкт?
Микола Петрович вкотре наголосив, що зима в умовах війни та постійних обстрілів вимагає особливої підготовки. Варто заздалегідь подумати про утеплення, обігрів, освітлення, мати альтернативні джерела живлення на поготові.
Підготовка до зими надзвичайно складна, непроста. Ви бачите всі вихідні, каби летали по всій Сумській області. Не туди, так туди прилетіло. А ми ждемо, да, ну, щоб... Тоді, коли бехне, тоді вже перевіряти буде пізно. Шановні, тоді перевіряти буде пізно. Сьогодні, поки є така можливість, будь ласка, 101 раз говорю, електростанцію запустити, відповідально проінструктувати, переноску підготувати, грубу протопити, підготуватися таким чином, щоб все було справно. І сиди спокійно.
Підготовка до зими в умовах війни – це комплексний процес, який вимагає планування та відповідального ставлення. Чим краще кожен з нас підготується, тим безпечніше і спокійніше перезимує.